На це буде податок зараз п'ятнадцять відсотків, але дамо тобі знижку. Кожна людина має слеву на поплатника, це слева, як називаю, на людину.
Угу.
Це тридцять тисяч з хвостиком на рік. Податкові резиденти Чеської Республіки мають право мати ще інші податкові вигоди.
Доброго дня! Вас вітає ProUkrainu. І нещодавно розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік, а початок нового року означає, що потрібно задуматись над поданням податкової декларації. І саме тому ми сьогодні зустрілися із Юлією Стойкою, яка є директоркою організації TaxPro. І сьогодні ми постараємось знайти півгодинку або годинку часу і обговорити тему, яка інакше могла б зайняти п'ять, шість, сім годин обговорень, для того, щоб вам розповісти основні моменти, на які необхідно звернути увагу, коли ви збираєтесь або подавати декларацію, або вирішувати, чи вам необхідно це робити. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю, друзі.
Якщо можна так сказати, як взагалі працює податкова система в Чехії? Тобто, я думаю, що для багатьох, особливо тих, хто має візу тимчасового захисту, буде цікавим питання, чи це пов'язано взагалі з типом їх дозволу на перебування, чи це якась окрема екосистема. Давайте з цього почнемо.
Давайте, а, дивіться, а, податковій системі все одно, яка у вас віза. Тобто віза – це дозвіл на фактичне ваше фізичне перебування на території Чехії. Але податки живуть просто своїм життям. А, тобто і без візи у мене можуть бути зобов'язання в Чехії. А, це значить, що всі біженці також мають декларувати свої податки тут.
Умовно кажучи, це зобов'язання декларувати і сплачувати податки виникає з першого дня моїх певних взаємостосунків з Чехією, чи як?
Якщо у мене якийсь дохід з Чехії, то я маю його декларувати.
Угу.
Там є виключення, там є границя, тобто не, якщо я заробила одну крону, то мені це пробачать. А, але якщо заробила більше, ніж, наприклад, п'ятдесят, чи інколи двадцять, чи інколи тридцять, то там я це маю декларувати. Залежить від того, чи я найманий працівник, чи підприємець, але це ми все розберемо з вами детально сьогодні. Податкова система Чехії доволі така складна. А, базується все на самооподаткуванні, самодекларуванні. Тобто я заповнюю сама декларацію, де я чесно кажу, і потім деякі цифри я підкріплюю документом, і цей звіт подаю сама в податкову, податкова перевіряє і його як узгоджує. Але я маю це заповнити, я маю це сказати.
Угу.
А, тобто це як моя відповідальність зробити це правильно.
І тут о, хочу уточнити, як перевіряється, чи одразу, чи можуть через двадцять років умовно прийти і сказати, а ми у вас щось там знайшли.
А, м. <laughs> А, дивіться, багато чого залежить. Знаю, це звучить так а, не точно, а, але а, таке як must-have ліміт – це три роки.
Угу. Угу.
За останні три роки маю мати все точно подано, точно ідеально. То ну, воно, цей ліміт може продовжуватись у деяких випадках, але для всіх три роки це обов'язковий термін.
Є там умовний якийсь дедлайн, термін, до якого я зобов'язаний подати, ми до цього ще дійдемо, але потім завжди треба пам'ятати, що фінансовий податковий уряд, він, як правило, дивиться три роки назад і для кожної людини.
Угу. Три роки. Угу. Угу. Угу.
Якщо немає там для цього, наприклад, ще якихось додаткових, додаткових вимог, то стандартно у фінансового уряду є три роки, щоб витягнути ось так будь-яку декларацію, так, умовно, і ще раз на неї подивитися.
Так, так, так. Угу. Так, так, так.
Угу.
Так. Але ще раз наголошую, о, кажу інформацію більш простими словами і таким простішим способом, щоб люди змогли хоча б зачепитись, е, хоча б зрозуміти. Бо якщо я буду викладати зараз це м, словами, які пише нам податкова, ви нічого не зрозумієте. Тобто, якщо, м, <laughs> якщо у вас а, головне великі якісь обороти йдуть, чи якісь проблемні питання, чи важливі питання для візи, для гіпотеки, то краще все консультуйте.
Угу. І це буде дуже довго. <laughs> Угу.
Так? Особливо для візи, чи для гіпотеки, чи для громадянства. Дивіться, податкова система працює так, що все, що я заробила, все одно як, від кого, де, я все маю оподаткувати. Але маємо декілька виключень, які нам пробачають.
Угу.
Ось я туди в податкову декларацію написала дохід від, де я була працевлаштована, потім я була ФОПом, потім у мене були акції десь, потім, наприклад, дивіденди з Америки. Я це все записала, виписала, подала, заплатила податок. А, а коли я вираховую свій податок, податкова мені сказала, держава мені сказала, що ти можеш мати якісь знижки. Тобто заробила ти мільйон, на це буде податок зараз п'ятнадцять відсотків, але дамо тобі знижку. Знижка, кожна людина має слеву на поплатника, це слева, як називаю, на людину, це тридцять тисяч з хвостиком на рік, має на неї право кожний і крапка.
Угу.
Потім податкові резиденти Чеської Республіки мають право мати ще інші податкові вигоди, інші знижки. Наприклад, на дитину, найпопулярніша знижка зараз, так? Для цього ми маємо підняти питання податкового резидентства чи доміцилу даньового, якщо ви таке знаєте.
Угу.
Так?
Так, зараз ем, ще хочу, перш ніж ми вже заглибимось в цю тему, маю маленьке уточнення до того, що ви щойно сказали.
Угу. Угу.
Ем, ви коли перераховували там, маю прибуток із працевлаштування, як ФОП, дивіденди з Америки і так далі.
Угу.
Тобто я, перебуваючи в Чехії, маю тут наголосити всі прибутки з усіх країн, теоретично, якщо я, наприклад, ем, Пошила сорочку в Україні, продала, заробила в Україні, я також маю це тут е, наголосити.
Угу. Угу. А,
Чи це залежить уже від резидентства, про яке ми зараз?
залежить. А, податковий нерезидент, він декларує лише гроші, зароблені в Чехії.
Угу.
Пода- Податковий нерезидент декларує лише чеські гроші. Податковий резидент – це як таке податкове громадянство, і резидент декларує всі гроші, якщо вони зароблені з Марсу. І якщо ви мені дали щось бартером, тобто, наприклад, питання з біткоїном зараз дуже актуальне, це не мають бути гроші на банківський рахунок чи фізичні гроші.
Угу.
Це можуть бути гроші на Revolut, це можуть бути гроші в біткоїнах чи обмін якийсь бартером, але всі мої доходи податковий резидент Чехії декларує в Чехії.
Угу. Угу.
Там є можливість, ем, якщо я щось, якийсь податок заплатила в Україні, є можливість зробити як е, взаємозапочет.
Тому що між Україною і Чехією є...
Є договори, але кожен випадок потрібно див- е, розглядати окремо і дивитись в законі, чи закон це дозволяє. Є такі догоди, smlouva zamezení dvojí zdanění, і там в цих догодах все прописано.
Тобто, умовно кажучи, якщо у вас дуже багато або навіть просто декілька джерел прибутку з різних країн, то тут уже варто знайти консультанта, який подивиться саме на ваш випадок, який подивиться на закон. Тут уже неможливо генералізувати і сказати таке загальне правило для всіх.
Так, саме так. Але коли я, я, я буду даньовим резидентом Чехії, то я можу використати цю знижку. А, питання, як я можу дізнатися, чи є я резидентом, чи не резидентом податковим Чехії.
Угу.
А закон каже такі точні, але не точні умови. Тобто, я тут маю фізично бути більше, ніж сто вісімдесят три дні, що біженці тут, е, тут у нас в Чехії перебувають.
А що означає бути тут сто вісімдесят три дні?
Угу.
Якщо я, наприклад, був тут шістдесят, потім на два дні виїхав в Україну і повернувся.
Угу. Рахується за рік. Просто цифра за рік. Тобто поїхали додому на два дні, повернулися, ці два дні прибираємо і потім продовжується моя часова оса.
Угу. Тобто, умовно, якщо є триста шістдесят п'ять днів, і я проводжу день в Україні, день в Чехії, якимось загадковим способом це буде сто вісімдесят три врешті-решт.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Так, так, так. А, ще плюс враховується, а, де я навчаюсь, де я живу, де у мене є житло, якщо у мене тут є оренда, чи у мене тут є своє житло, чи навпаки в Україні я живу, де ходять в школу мої діти, а, де у мене багато друзів, де у мене велосипед.
Це все враховується для резидентства.
А, ну, це, відповідаючи на ці питання, ви знайдете, знайдете відповідь, чи ви є податковим резидентом чи ні.
А, закон каже střet zájmů.
Тобто треба довести, що ваше життя пробігає, відбувається тут.
Так, так, так. А, вони не питають, чи я хочу тут бути все своє життя. Вони дають daňový domicil, це підтвердження резидентства, чи к даті, чи на якийсь період.
Угу.
І я маю довести, що я тут жила, саме жила, хотіла жити, тут були у мене друзі, у мене тут було моє майно, і я просто своє життя мала в Чехії більше, ніж в Україні.
А якщо, наприклад, зараз, на жаль, є такі випадки, коли мама з дитиною тут, тобто це střet zájmu, але є ще чоловік в Україні, який, наприклад, або не виїхав, або є на фронті.
Угу. Угу. Угу.
І як бути в такому випадку? Бо половина střetu займу там, а половина тут.
А, дивіться, наприклад, у вас в Україні немає доходів, а в Чехії ви підробляли десь, а у вас тут була дитина, у вас, ну, у вас взагалі немає інших доходів, а, тільки, наприклад, двадцять тисяч грубого кожен місяць, і ви б хотіли взяти ці гроші на дитину, а, і у вас ось така ризикова ситуація, що ви не впевнені, то можете взяти daňový domicil, це заповнити žádost, віднесете податковій, податкова її прочитає і вам скаже, чи підтверджую, чи ні.
Угу.
Якщо вона вам її підтвердила, то оцей папір ви берете, прикріплюєте к своїй декларації і подаєте декларацію, отримаєте гроші на дитину.
Угу.
Але це якщо у вас ем, є якийсь ризик в ситуації. Наприклад, чоловік залишився вдома, також є майно, дитина онлайн вчиться в українській школі. Якщо у вас дійсно ніяких ризиків немає, і ви тут вже другий, третій рік, а, і біженець, не біженець, ну, тут дійсно у вас є життя, то немає зобов'язаності з декларацією подавати доміцил.
Угу.
Немає. Податкова у мене, у мене повертала біженцям гроші і без цього доміцилу. Раджу його зробити, якщо ви не впевнені чи дуже хвилюєтесь. Але якщо дійсно у вас життя все тут, і ви дійсно це зможете доказати, просто прикріпіть к податковій декларації більш підтвердження, що дитина дійсно ходить в школу, що дитина має тут здравотні поїщені, що дитина ходить десь на кружки.
Угу.
Такі документи, які підтвердять, що дитина є фізично тут і є фізично з вами на одній адресі.
І, можливо, договір про оренду також має сенс.
Так, де дитина вписана.
Угу.
Ось податкова зараз запрашує більше підтвердження фізичного знаходження дитини з вами, ніж даньового доміцилу.
Угу.
Але, звичайно, якщо ви не впевнені, чи ви є резидентом, чи ви не будете резидентом, то можете попросити даньовий доміцил.
А от наскільки велику роль тут грає людський фактор? У мене є знайомі абсолютно ідентичні ситуації.
Угу.
Тобто обидві тут з дітьми, між дітьми різниця у віці два роки. Тобто чоловіки на фронті, вдома є квартири по одній.
Угу.
І одній компенсували цю знижку за дитину минулого року, інші сказали, що ви на це не маєте права.
Угу. Угу.
По-перше, як так? По-друге, що можна зробити? І, можливо, ми можемо порадити Не знаю, що дописати в жадості, можливо, чи якось так.
Ці дві жінки, вони подавали на daňový domicil чи подавали а, декларацію без доміцилу?
Вони подавали декларацію без додаткового підтвердження, да.
Без додаткового. Угу. А, дивіться, а, коли ви подаєте декларацію в Чехії, а, ви можете подати це як в електронному форматі, так і в паперовому. Але все одно а, а, працівник податкової її возьме в руки чи відкриє в моніторі, подивиться, натисне клавішу «Схвалено», і потім все далі оброблюється, чи вам повертаються гроші, чи у вас виникає зобов'язання, що доплатить, але людина має на неї подивитися. Тобто немає автоматичного заведення декларацій.
Угу.
Звичайно, грає велику роль людський фактор. Велику роль грає людський фактор виписані штрафів, дуже великий. Залежить, яким чином ви приготуєте декларацію. Якщо, наприклад, у вас там буде якийсь ще супровідний лист, де ви пояснюєте щось, чи у вас буде якесь чесне проглашення, залежить, як воно виглядає, чи воно гарно написано, чи там чистий папір, чи там ви пишете з повагою до людини.
Угу.
Це також грає роль.
Тобто можна, наприклад, до цієї декларації додати просто чесне проголошення, написано від руки, де ви опишете свою ситуацію, там, я є даньовим резидентом, тому що прошу звернути на це увагу і так далі.
О, так, так. О, так, ніхто не забороняє посилати ці супровідні листи, ніхто не забороняє, лише їх потрібно грамотно писати.
Угу. А от ще потім ця ситуація розвивалась далі, і коли побачили, що одній жінці повернули ці гроші, другій ні, то друга пішла на уряд, сказала, ну, от ідентична ситуація у моєї колеги, чому так?
Угу. Угу.
А працівниця сказала, ну, у вас ви не маєте права. А, і, відповідно, жінка каже, ну, я з цим не згідна, я знаю, що я маю право, до кого я можу звернутися.
Угу.
Ну, і їй сказала, ні до кого, я єдина тут цим займаюся.
О, у такому випадку подається жадость daňový domicil, і якщо вам його дають, то ви його доносите, і вам д- ви доплачують знижку на дітей.
Що можна робити? Якщо відмовляється давати daňový domicil, тобто я прийшла, кажу, дайте мені, будь ласка, підтвердження, що я є даньовим резидентом, а мені кажуть, не дамо.
Mm. Угу. А, дивіться, якщо заява буде заповнена правильно, повністю, і, і ви будете давати там відве- відкриті питання, то немає сенсу, немає приводу це не дати. Ну, звичайно, якщо ви не будете тут два дні, а в Україні все життя ваше мати, якщо ви дійсно є резидентом і дійсно це так розпишете, пропишете, то немає приводу це, цей доміцил вам не дати.
Ну, тут сказали, що у вас чоловік в Україні нерухомість.
Але якщо цю жадость, цю заяву розглядає також людина, може бути людський фактор, так, але якщо вам просто відмовили, то все.
Угу.
Це юридично о, в Г Ф Ж становах юридично прописано, що не можна подати апеляцію.
Не можна подати апеляцію.
Не можна подати апеляцію.
А не можна, наприклад, якщо я проживаю у Празі сім, і це мій фінансні, фінансні уряд Праги сім, що може піти на Прагу три, наприклад, і сказати: візьміть мій випадок, у мене там не склалося, умовно кажучи.
А, дивіться, о, по прописці. О, ваше відділення буде по прописці. Лише якщо ви подаєте щось електронно, ви можете послати на іншу Прагу, але все одно вони потім пересилають.
Угу.
Тобто переїхати, наголосити нову адресу, краще так.